Література початку двадцятого століття, тисяча дев'ятисотий — тисяча дев'ятсот тридцятий роки. Тема тридцять четверта. Микола Куліш. Аналіз твору «Мина Мазайло». Микола Куліш народився в селі Чаплинці, що на Херсонщині, у селянській родині. Помер у Карелії, Російська Федерація. Драматург. Найвідоміші твори: п'єси дев'яносто сім, Народний Малахій, Патетична соната, Маклена Граса, Мина Мазайло. Комедія «Мина Мазайло», тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Жанр. Куліш визначив п'єсу як сатиричну комедію. Тема, проблема – міщанство і українізація. Основні персонажі – Мина Мазайло, Мокій, дядько Тарас, Мотрона Росторгуєва, тьотя Мотя, Рина, Уля Росоха та інші. Конфлікт політичний. Ставлення персонажів до мови лягло в основу конфлікту, що у творі розгортається у формі дискусій, які породжують комічні ситуації, визначають основні сюжетні лінії – Мина Мокій, Уля Мокій, тьотя Мотя, дядько Тарас та інші. Особливості сюжету. В основі твору покладено начебто анекдотичну історію про те, як харківський службовець Донвугілля з Енської вулиці Холодної гори Мина Мазайло вирішив поміняти своє прізвище, у якому вбачав причину своїх життєвих і службових поразок, на престижніше російське Мазєнін. Але суперечка з приводу цього факту поступово переходить у сімейну дискусію і виходить на рівень національної проблеми. Ідея. З засобами гротеску і разючої сатири автор викриває суспільні антиукраїнські явища наприкінці двадцятих років двадцятого століття, висміює носіїв великодержавного шовінізму. Особливості п'єси «Мина Мазайло». Драми не можна перекласти, втрачається обігрування українських і російських прізвищ. Немає позитивних персонажів, навіть дядько Тарас половинчастий у своїх думках і вчинках, надто легко здає свої позиції. Мокій не патріот, українська мова цікавить його більше з наукової точки зору. У творі містяться досить прозорі натяки на облудність е, насильницької радянської українізації. Фіаско для Мини можливо тільки в літературному творі, бо в той час більшовики підтримували перевертнів.